Ви просили, я це зробила. Сьогодні ми з вами в'яжемо ось таку просту і гарну підставку під гаряче. Її в'язати ми будемо з хлопкової пряжі, це у мене залишки, ви можете використовувати будь-яку пряжу, навіть синтетичну, яку ви б хотіли вив'язати і яка вам дуже до вподоби. В основі цього уроку буде розбір, як в'язати коло по гачку, щоб було правильно зроблені рівномірні прибавки. Тому давайте починати. Беремо гачок розміром один сімдесят п'ять у мене і залишки бавовни від Alize. Назву читайте десь тут на екрані, я обов'язково постараюсь підписати, бо я не пам'ятаю. Набираємо на гачок п'ять повітряних петель. Я завжди оцю першу утворену петлю не рахую, мені так зручно, але я не кажу, що це правильно. чотири, п'ять. Вводимо гачок на, в першу петлю, тим самим створюючи уявне коло, пров'язуючи його з'єднувальним стовпчиком. Далі набираємо три повітряні петлі підйому і в'яжемо ще плюс чотирнадцять стовпчиків з накидом по колу. Добре притримуйте, бо перший ряд завжди важкувато в'язати. одинадцять, бачите, ми дійшли вже якби до кінця, вже нема куди в'язати, а в нас ще тільки одинадцять, а потрібно, щоб було п'ятнадцять стовпчиків, да? Тобто з трьома петлями підйому. Для цього беремо ось тут підхватуємо ногтиком, пальчиком, чим завгодно, ось у цій частинці і підтягуємо наші стовпчики поближче друг до дружечки, тим самим формуючи, вивільняючи своє повільне місце для наших нових стовпчиків. Нам тут потрібно ще чотири вив'язати. чотири. Далі ми з'єднуємо між собою Коло, закінчуючи тим самим ряд, для цього вводимо третю повітряну петлю, пров'язану з вами гачок і з'єднувальним стовпчиком. Є. Набираємо знову три повітряні петлі, три. І тепер в'яжемо в наступну петлю, кожну наступну петлю по два стовпчики з накидом. І в останньому будемо в'язати один стовпчик з накидом. Тобто у нас вже є три, ми його не, не тут пров'язуємо, а останній. Зараз ми з вами пров'яжемо по два стовпчики з накидом ціле коло. Тут не, ви не заплутаєтесь. Для тих, хто не вміє, заводжу гачок під дві, підвожу, це буде перший стовпчик, сюди ж завожу і буде другий стовпчик. Два стовпчики з накидом в одну петлю ми в'яжемо. У вас в кінці кола має вийти тридцять стовпчиків з накидом, тобто двадцять дев'ять, якщо ви дійдете до цього моменту. А тридцятий ми пров'яжемо сюди разом. Якщо на даному етапі ви перерахуєте кількість стовпчиків з накидом, то у вас буде рівно двадцять дев'ять. І останній тридцятий стовпчик ви в'яжете там, де ви виводили петлі підйому. Далі підраховуєте раз, два, три і в третю пров'язуєте з'єднувальний стовпчик. Добре, ось так виходить. Далі ми з вами в'яжемо третій ряд, і послідуючі ряди вони будуть чимось схожі, але будуть мати невеличкі відмінності. Зараз ми в'яжемо також три повітряні петлі. Наступне ми пров'язуємо
Прибавку, яка складається з двох стовпчиків з одним накидом в одну петлю. Будьте уважні.
Далі один стовпчик. Таким чином ми чередуємо два стовпчики з накидом під одну петлю попереднього ряду і один стовпчик з накидом під одну петлю, два стовпчики з накидом під одну петлю і один стовпчик з накидом, два стовпчики з накидом, один стовпчик з накидом. Ви можете зараз в'язати, пров'язувати, повторюючи за мною. Два стовпчики з накидом, Під одну петлю, один стовпчик з накидом під слідуючу петлю.
Прибавка із двох стовпчиків з одним накидом.
Один стовпчик з накидом під одну петлю. І ми тепер тут робимо з'єднання, бо пам'ятаєте, тут у нас був один. Робимо з'єднання раз, два, три в попередньому ряду. З'єднання, а не пров'язування стовпчик з накидом. Ось таким чином ми вив'язали з вами разом третій ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо, також піднімаємо три повітряні петлі підйому і в наступну пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі ви вив'язуєте два стовпчики з накидом в одну петлю. Далі два стовпчики з накидом під кожну свою петлю. Да?
Прибавка з двох стовпчиків з одним накидом, а також два стовпчика з накидом. І так в'яжемо до кінця нашого з вами ряду.
Прибавочка і один, два стовпчики з накидом. Таким чином, перший, другий, третій, в п'ятому ряду ви будете пров'язувати три стовпчики з накидом прибавку, в шостому чотири стовпчики з накидом прибавку, в сьомому п'ять стовпчиків з накидом і прибавку, так кожен раз повторюючи по, по колу. І в'яжете до тих пір, поки вам потрібно буде. Давайте в'яжіть далі, а ми з вами зустрінемося один, два, три, чотири в п'ятому ряду. Ну що, друзі, я маю надію, що у вас також все вийшло. Ви в'язали два стовпчики з накидом прибавка, два стовпчики з накидом прибавка. З, з двох стовпчиків з накидом. Да? І тепер ми дов'язали з вами четвертий ряд до кінця. Також робимо з'єднання. І знову п'ятий рядок. Для, для, і для п'ятого ряду піднімаємо раз, два, три. Робимо, в'яжемо три, ще два стовпчики з накидом. І робимо прибавочку. Три стовпчики з накидом Прибавка. І так повторюємо до кінця ряда. Три стовпчики з накидом, прибавка. Три стовпчики з накидом до кінця ряда ви робите прибавочку в п'ятому ряду. В шостому ряду ви будете робити чотири стовпчики з накидом, прибавка. В сьомому п'ять стовпчиків з накидом, прибавка. І таким чином ви в'яжете коло потрібного вам розміру, збільшуючи кожного разу кількість стовпчиків з накидом між прибавками. Тобто шість стовпчиків з накидом прибавка, сім і так далі до того моменту, поки ви не вив'яжете потрібний розмір вам кола. У мене складається з п'яти стовпчиків з накидом. Тобто в мене вже майже готовий, тому що ми зараз в'яжемо три стовпчики з накидом. Потім ми з вами зустрінемося і пров'яжемо ось такий красивий край. Ну, а про це вже трішки пізніше, як ви в'яжете потрібний розмір вам кола. Ще раз повторю, для п'ятого ряду ми пров'язуємо три стовпчики з накидом, прибавку. Для шостого ряду ви пров'язуєте чотири стовпчики з накидом, прибавка. Для сьомого ряду п'ять стовпчиків з накидом, прибавка. Це сходячи з мого варіанту в'язання. Маю надію, що ви все ж таки змогли розібратись і вив'язали потрібного розміру вам коло. І тепер ми робимо ось такий гарний, <clears throat> простенький край. Для цього ми з вами, з'єднавши в коло, да, наш ряд, з'єднувальним стовпчиком з петлею, стовпчиком без накиду, раз, два, три, робимо, набираємо петлі, і в цей же ж петлю, в цю саму, в цю ж саму, ми пров'язуємо з вами один стовпчик з накидом. Далі набираємо дві повітряні петлі, робимо накид, пропускаємо внизу дві петелі, два стовпчики, раз, два, і в третій в'язуємо з вами нашу прибавку з двох стовпчиків з накидом. Знову набираємо дві повітряні петлі, так же само пропускаємо один, два і в'яжемо в третій стовпчик нашу прибавку з двох стовпчиків з накидом. І таким чином ми з вами в'яжемо до кінця ряду, і потім знову з вами зустрінемось. Дівчата, я маю надію, що всі добре розберуться. Якщо є питання, то обов'язково пишіть, я підкажу, що і як правильно.
щоб було це корисно і гарно для вас. Ось так виходить. Бачите, вже дуже гарний виходить в нас з вами край. Дівчатка, якщо у вас, як і в мене, вийде в кінці, а у вас, скоріш за все, вийде, бачите, не не виходить, щоб пров'язати ці два стовпчики, щоб тут було гарно закриття, щоб петлі всі, то я зробила наступним чином. Під стовпчиками пров'язала, бачите, два стовпчики і під стовпчиком, тобто не в третій стовпчик, а між стовпчиками. Тим самим зробила ось оце і оце закриття, щоб було гарно і гармонійно. Це для тих, хто не зможе як правильно розташувати, тому, тому що по-інакшому не вийде, буде дирочка велика, або тому такий варіант також. І, як ви бачите, після прання, тому що це коло також само вив'язане, від парення ніде нічого не видно, все буде гарно. Це як ідея, що зробити. І, звичайно, набираємо дві останні повітряні петлі і пров'язуємо їх з'єднувальним стовпчиком. Ось таким чином. І наша задача тепер пров'язати останній рядочок, який ми будемо в'язати з чотирьох повітряних петель. Для цього ми спочатку перейдемо, передвинемося в наступний стовпчик. Для цього ви також пров'язуєте ще один з'єднувальний стовпчик, передвинулися, щоб трішки далі було. І набираємо чотири повітряні петелечки і другий стовпчик, не в перший, а в другий вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. чотири повітряні петлі, раз, два, три, чотири. І стовпчик без накиду. Цей ряд дуже швидкий, дуже простий, і я думаю, кожна майстриня справиться самостійно, навіть якщо ви новачок у в'язанні цього гачком. Тобто, бачите, ось такий край повністю відповідає тому, що ми тут в'язали. Ще раз повторюю, і далі до кінця вже в'яжете самостійно. Раз, два, три, чотири. Ввели гачок, пров'язали стовпчик з накидом. Ось такий краєчок у нас виходить, і це дуже швиденько. Друзі, ми дійшли з вами до кінця, ось, бачите, нашого ряду, і потрібно ввести гачок, щоб пров'язати ось в оцю з'єднувальний перший стовпчик. Тоді воно буде гарно. Якщо ви будете далі пров'язувати, то воно вийде накладання одне на одне. Ось таким чином. І це буде з'єднувальний стовпчик також.
Ось таким чином я витягую і пров'язую, протягую ниточку через наступне, тому що мені так зручніше. Все, наша серветочка готова, залишилось відрізати ниточку. Не відірву, бо нитка така доволі цупка. І все, і підставочка готова. Ця відпарена ціаніт, як ви бачите, дуже гарне вийшло поєднання. Мені дуже до вподоби. А вам, якщо так, пишіть про це в коментарях і ставте вподобайки.